Вітаю, Миколаїв. Сьогодні у нас 20 липня, 25 рік. Ну, прийшов я подивитися на свій нектарин. Той, що влітку достигає, тому що в мене ще є один пізній, дуже смачний, і цей дуже-дуже смачний. Назву його не знаю, дивився там огляди, зараз виставляють. Ну, схожий він, бачимо, яке в нього. Він так блищить, його ніхто не натирав. Ось так він на деревині. В минулому році я казав, і чим він мені подобається, він сам себе регулює. І бачимо ще його відмінність в тому, що в цьому році на такій висоті у нас немає на півдні ні одного персика, чи нектарина, щоб зав'язав плоди. Ви подивіться, які гарні плоди, як він виглядає. Чому зараз знімаю? Не то, що прийшов подивитися, вон один плід знайшов. Зараз подивимося, розріжемо його. Не знаю, чи <laughs> довисить він, тому що він смачний і бачимо, що відбувається. Птички, ну, ще плюс в тому, що він не загнивається. Бачимо, ось птички його ушкоджують, намагаються води попити, не знаю що. Вон, бачите, що відбувається. Що відбувається? Як вони ушкоджують. Ось. Прилітають і долубають. Хочуть, ну, я ж кажу, тварини не винні, але ми їм наливаємо водички. Хто, можливо, щось пізнає по строках достигання, мені чим він подобається, пишіть, коментуйте, хоч примірно, а я буду вже дивитися, лазити, шукати, блін. І, звісно, це, ну, немає сенсу, як кажуть, тому що дуже багато сортів, які схожі. Я так купувався, як усе в мене. Раніше купувався цей сорт, я прийшов і сказав, дайте мені смачний нектарин. Мужик каже, у мене ось такі тільки нектарини і все. І я більше дома нічого не саджаю, бо вони мені подобаються. Дав, маємо, маємо, маємо. Смачний, мене це влаштовує. Як він називається, в принципі, мені все одно, але все ж таки, як зараз знімаю, показую, більшості цікаво. Я ж кажу, зав'язався лише ось цей нектарин. Завантаження ось по всій деревині, а плоди розміром ось. Бачимо розмір. Ось. Ну, розмір непоганий. Як для півдня, я казав, на півдні це дуже гарний розмір. Ну і так по периметру все маємо. Начебто його прорегулювали. Зовнішній вигляд деревини ось такий маємо. Чаша, але не розкрита чаша. На півдні не розкриваємо, тому що все згорає. Зараз зважимо плід. Це плід, ось так бачимо, тріснутий всередині Кісточка, ось. Все, насінина тріснула. Ну, вага десь, ну так і є, 150-160 грамів. Це для півдня це нормальна вага, це суперова вага. Повірте, без поливу, без нічого. Це дуже. Зараз розріжемо. Ну, перед тим, як розрізати, ще раз покажу його. Ось такий він вигляд має. Ну, там дірка то. Бачите, він не загнився. От дірка утворилася, але він не гниє. Такий гарний. Хотів відламати, так як всі показують, напополам, але від кісточки не відстає. Ну, я ж кажу, він ще не достиг. Бачимо, всередині, ось коли він достигає, в нього це м'якуш повністю. Це ще не достигший плід, тому що, ну, він пошкоджений був. Але він вже має таку солодкість, ну і кислинку, має таку кислинку якусь. Але дуже смачний. І всередині м'якуш у нього червона. Тож я більш схильний, що це дивився, схожий зараз достигає рубіновий. Можливо, рубіновий. А там нам все одно, як він називається. Сік, бачимо, він хоч і не достигший, але сік з нього он тече. Так що такі справи. Тримаємось, буде все добре, коли кожен буде займатися своєю справою і робити в своєму житті лише те, що він вміє робити найкраще. Це наш садок, такий тут участочок, частинка садка, де посаджено, я казав уже, дерева через 3 метри. Так виходить 6 метрів, так виходить 3 в ряду, посаджено через 6 метрів. У нас були посаджені фундуки, через 6 метрів були посаджені горіхи і через 6 метрів посаджені яблуні. Тобто йшов яблуня, горіх, фундук, яблуня, горіх, фундук. І так пішло. Ну, у нас фундуки тут випали, щось вони у нас не приживаються, так вони хворіють ось. І бачимо, лишилися тут ще фундучки. Яблуні зростають, тож ми посадили яблуні. У нас тут персик, це нектарин, вірніше, один. Яблуня, буде горіх, яблуня, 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 груша, горіх. І так далі. Все пішло. Все. Тримаємось, буде все добре. Дякуємо захисникам за чисте небо і за змогу працювати на цій землі.